Доброго дня, любі друзі, шановні підписники та гості мого кулінарного блогу. Ви на каналі Італійська кухня Українки Валентини. Чудові оладі, кабачкові оладі. Беремо пательню, наливаємо 4-5 столових ложок олії і виложуємо наші оладі. Олія має бути гарячою. Поправляємо, якщо треба. І смажимо з двох сторін до золотистого кольору. Накриваю кришкою, так скоріше наші оладі смажаться. Відкриваємо, перевертаємо. Так гарно вони смажились у нас з цієї сторони. Перевернули і так само смажимо з другої сторони до золотистого кольору. Накриваю кришкою.